Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про законопроект тринадцять триста дев'яносто три, який вже подано до Верховної Ради. Що можу сказати? Можу сказати, що е, звучить дуже складно, але стосується кожного чоловіка, якого можуть мобілізувати. Також родин, які е, бояться, що їх син чи чоловік потрапить в біду через свавілля медкомісій, воєнкоматів і так далі. В законі є одна гучна новина. Всі медогляди для мобілізації хочуть знімати на відео. Але чи дійсно це добре? І що взагалі в цьому законі є? Так? Давайте будемо розбиратися. Ото, а, що пропонують взагалі змінити? Так? Які основні пункти? Отож, законопроект тринадцять триста дев'яносто три, можете ознайомитись з цим законопроектом, він вносить дві ключові новації. Перше, запроваджується обов'язкова відеофіксація медоглядів на В Л К. Це той медогляд, який проходить чоловік перед мобілізацією. І другий момент – це запроваджуються ключові оці нові, нові кримінальні статті для працівників Т Ц К. Тобто, які саме для працівників Т Ц К, які зловживають владою. Якщо людину мобілізували незаконно, там змусили силою, сфальсифікували довідки, тобто це вже буде карним законом. І тут влада каже, ми хочемо навести лад, зробити все чесно і прозоро. Звучить, ну, наче добре звучить. Але давайте подивимося, що всередині. Що означає відео на медогляді, так? Тобто це користь чи ризик? Ну, давайте почнемо з плюсів, почнемо з гарних новин. Якщо лікар або працівник Т Ц К чинить тиск, буде записано це на відео, тобто це зможуть побачити. Якщо людину намагаються визнати придатним, наприклад, без об'єктивного огляду, тобто можна буде довести правду таким чином. Ще один момент із плюсів – це захист для простих людей. Це захист для простих людей, які бояться оцих е, закритих кабінетів без свідків, так, де е, вони там собі сказали, все придатне і все, ніхто нічого не розбирається і так далі. Але тут є і ризики. Тепер поговоримо про мінуси, про ризики. В законі е, не прописано, де будуть зберігатися ці відео. Якщо їх побачить, наприклад, хтось сторонній, якщо зіллють в мережу, тобто, ну, це ж якби медична таємниця. Далі, ніхто не матиме доступ до цих записів. Тобто лікарі, прокурори, родичі, сам пацієнт. Тобто тут теж отакі, бачите, ризики, наче як і будуть знімати, але ніхто їх не зможе побачити. Тобто, якщо відео будуть зберігатися без контролю, тобто це вже не захист, це вже виходить, що порушення прав людини. Далі, нові кримінальні покарання. Що змінюється? Що змінюється в цьому пункті? В законі з'являються нові статті. триста тридцять сім рисочка один – це зловживання служ-, службовцями Т Ц К. Наприклад, якщо змушували там, я не знаю, щось підписати силоміць. Далі, пункт триста тридцять сім рисочка два – це перешкоджання проходженню медогляду або фальсифікація висновків. Тепер це буде каратись реальним сроком до десяти років в'язниці. Е, ну, можу сказати, що це насправді крок уперед, це насправді крок уперед, адже раніше отаких чітких норм не було. Але є е, одна така тонкість. Експерти вже звернули увагу, що нові статті е, можуть виявитися м'якшими, ніж вже чинна стаття чотириста двадцять шість рисочка один, де покарання до дванадцяти років. Тобто, ніби новий закон, а реальні повноваження якісь слабші. Їдемо далі. А що це означає все для простих українців? Отож, якщо закон ухвалять, що будемо мати? Плюси. Всі медогляди будуть під контролем, тобто лікарі і Т Ц К будуть боятися порушити правила. Далі, можна буде подавати докази порушень з відео, але якщо їх взагалі можна буде побачити, так, бо тут такі е, сумнівно все. І можливість притягнути до відповідальності тих, хто мобілізує людей незаконно. Але є питання, хто буде слідкувати, щоб, наприклад, оці відео не потрапили куди не треба? Тут питання. Чи не стане це інструментом для, наприклад, ще більшого збору персональних даних? Так? Теж момент. І найголовніше, чи буде це працювати на практиці, чи залишиться, не знаю, там, черговою галочкою для Європи? То ось, ось це саме головне питання. Бо, знаєте, все це подають так, а, а як це буде насправді, Бог його знає. Висновок і що робити? Дивіться, законопроект <clears throat> тринадцять триста дев'яносто три – це не про погано там чи добре. Це про контроль, це про прозорість, це про відповідальність. Якщо його допрацюють, це справді може стати захистом для простих людей. Але якщо ухвалять без гарантій, можуть з'явитися нові ризики, ще більш тонкі і приховані. Тож важливо стежити за ним, взагалі за цим законом, говорити про нього, щоб депутати бачили, що нам не байдуже, нам, простим людям, не байдуже, що вони приймають. І головне – це відстоювати свої права.
З законом чи без закону, але тільки ми вирішуємо, як нас мають лікувати, мобілізувати і захищати. Тобто це, це дуже, дуже, дуже і дуже важливо. Ем, ще раз, ем, цей проект, законопроект, він має потенціал зробити процедуру мобілізацію прозорішою, справедливішою, якщо технічне і юридичне забезпечення, все це буде належно. Але є ризик, що нові норми не суворіші за діючі, і без додаткових гарантій порушення будуть тривати. Розумієте, ось це головне. Чи будуть цього дотримуватись, чи це там просто, не знаю, для галочки. І, звичайно, заклик до глядачів. Стежити за ухваленням, вимагати гарантій оцієї медконфіденційності, реального посилення відповідальності. І, звичайно, порада – це звертатись до адвокатів, звертатись до омбудсмена, якщо стали учасником неправомірних дій під час мобілізації. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.